тренінгу, і що ми робимо на тренінгу? Ми кожен раз беремо якесь речення, латинське речення і його розбираємо в, в межах герміністичного дослідження. І сьогодні дуже цікаве речення буде, воно пов'язане з темою лекції, тому що це такі обставини обставини того, того що ми говорили, і веде тренінг. Миколай, Миколай, будь ласка. Uh -huh. Так, і сьогодні ми розглянемо е, слідчий вираз, е, когі... Роман Гавович, ну ви вибрали вираз. Когітаціоном є. Когітаціоном, yeah. поеном немолуїт, е, що означає приблизно слідуще: за думки. Е, Покараний ніхто е, ну, покарання нікому не не, не належить, тобто не, неможливо покарати людину е, за її думки, і е, давайте почнемо наше дослідження, як завжди, нам потрібно обрати темне місце в цьому виразі. Маклад, я да? прошу Маклад. так, можливо, наші щоб запам'ятали, я бачу тут таке, ну гида. Когітацинум, да? Когіто, когіто ерго сум, когіто думки. Когітаціоном є, так, я вже все впевненість. когітаціоном це означає думки в, в множині, тому що там mm -hmm. ще є, A, є ще варіант, когітатіс, cogita, cogita, якщо я не помиляюсь, якось так. Це буде одна думка. Mm -hmm. Ну, поена ми знаємо mm -hmm. дуже, дуже добре, це покарання. Ну, немо. Ніхто. немо. Ми, да, mm -hmm. ніхто. А, ну, Луїт. Луїт нове слово, я не знаю. Це підлягати, ну підлягати покаранню або. А, а є, mm -hmm. ну там Ест, можливо там сказати. Немо Ест. Краще було би Ест. От це нове слово. Усе, так. Да. Mm -hmm. І я прошу, будь ласка, обрати так темне місце і написати в чаті. Так, у нас написали тільки Людмила поки що. Угу. Так, і у нас є три, три варіанти темного місця. Людина. Це, це, це я збросив так. От це моє. Ага, все. У нас є тоді два варіанти темного місця. Людмила написала Люїт. А Роман Григорович і Олександр обрали слово когітаціоном. І тоді ми обираємо когітаціоном за більшістю голосів. І я прошу е задати до цього темного місця питання, зробити його незрозумілим для себе і запитати про, про це темне місце. Uh -huh. А, згадав Роман Григоріч, одмена буде когітаціоніс, А когітаціонум cogitation, це множина, так. Uh -huh. Так, Роман Григоріч задав питання. Чекаємо Людмила та Олександра. Uh -huh. Так, Роман Григорович написав слідуче. а за одну думку є відповідальність? Олександр написав, але ж злочин майже завжди починається з планування, тобто з думок. І там немає знаку питання, тому прочитаємо як питання. Але злочин майже завжди починається з планування, тобто з думок. І Людмила написала слідюще питання: чому законодавець постійно хоче залізти в голову людям? Я прошу обрати з цих трьох питань те, яке ви вважаєте найкращим, окрім свого. Так, Олександр, ваш голос вирішуючий, Олександр. Угу, так, і ми обрали. Питання Романа Григоровича. А питання Романа Григоровича було слідуюче А за одну думку є відповідальність? Я прошу підняти руку того, хто, хто вважає, що це питання неправильно, що в ньому щось не так. Так. Людмила, все добре в питанні, так? Ага, Роман Григорович, будь ласка. Обирайте. Ну, якщо Олександр був першим, то Олександр. Як так, Роман Григорович? Я кожен раз рандомно. Олександр, будь ласка. Зараз треба сказати, що не так з питанням у Романа Григоровича, так? Так. Um, um, не, не дати відповідь на це питання, а що не так? Критикувати. Так, критикувати питання. Uh, ну, ми зараз uh, uh, говоримо uh, про злочини, тому. Uh... Думки про, про злочини це теж може бути частина цього злочину, тобто планування злочину це теж частина злочину. Тобто за одну думку теж може бути відповідальність якщо вона закінчується злочинним діянням. Так, Олександр. А що не так в питанні Романа Григоровича, тому ну, що ви зараз дали відповідь, а не право критикували? Тому що у питанні а, Романа Григорійовича він якось а, випадає контекст. Тобто ми зараз обсуждаємо злочи, злочини, а, а, і у питанні Романа Григорьовича відсутній контекст mm -hmm. а, того, що думка саме про злочин. Так, давайте зробимо так. Підніміть, будь ласка, руку, хто розуміє, що каже Олександр. Угу, Людмила, скажіть, будь ласка, що каже Олександр? Олександр каже, що, по-перше, треба залишатися в контекстах. А, і друга, це те, що якщо ми говоримо про те, що злочинок много, следовательних думок багато, і ну, і що це о, як, як це казати? Що, що якщо ми будемо оставатися у контексті, то відповідь очевиден за, ну, на це питання, То, що злочин много, и любая мисль о злочині – це не злочин. Ну, Любая мисль о завершении злочина це не злочин, не злочин. Олександре, все коректно? Все коректно, але е, тільки без е, частиці не злочин. Тобто, е, люба, люба думка про е, е, злочин, це є частиною злочину. Тобто, Людмила неправильно вас зрозуміла, я Част... Частково так, але не кінця. Олекс... Олександр, нам не потрібно частково, <смір> нам потрібно точно зрозуміти. Роман <смір> Григорій, будь ласка, ви піднімали руку. Як ви розумієте, Олександра? Ну, Олександр зменів речення латинське, він казав, що воно невірно. тому що в нашому часі і думка також є частиною злочину. І в цьому випадку, якщо вона частина злочину, думки частини злочину, то і думка. Це частина думков, думки, і вона така ж частина злочину є. Так, а ще не так з питанням? А, Ну, це і так і ясно. Тобто, очевидно, що це що, злочин. да, За одну думку є, відповідальність. Так, звичайно, є, тому що і думки є злочини, і думка також злочина. Що там відповість відповідати, якщо і так ми бачимо усе прозоро. Олександр, це ваша ідея? Ні, ні. Це не моя ідея. Так. так, дивіться, Олександр, нас вас не розуміють, тому що вас також не, не зміг зрозуміти. Е, спробуйте, будь ласка, коротко дати відповідь, що з цим питанням не так. Ми спробуємо ще раз попрацювати, якщо вас не вийде, ми прийдемо тоді далі. Mm -hmm. oh. Тобто сформулюйте концеп... концептуально, щоб це було, ну я не знаю, там 10 слів, і ми це легко зрозуміли. Так, я зараз прочитаю питання Романа Григоровича. а за одну думку, є відповідальність, Тобто, я і зараз я продовжу те, чого не вистачає у цьому питанні. А за одну думку є відповідальність, якщо ця думка привела до злочину. Тобто ми ж зараз не просто думки е, якісь е, е, обсуждаємо. Ми е, обсуждаємо е, стадії злочину, і якщо е, е, думка є частиною е, скоєного злочину, то е, можливо за неї е, теж е, треба відповідати. Тобто не, не думки про, не треба відповідати перед законом за думки про, про кораблі, небо, зв'язки, а ми зараз думки про злочин обсуждаємо. І ці думки є частиною злочину. Може. Будь ласка. Т так. Угу. Все Олександр, так? <clears throat> так. Угу. Е, підніміть будь ласка, руку, хто не розуміє Олександра. Так, е, Людмила, будь ласка, як ви розумієте Олександра? Олександр каже, що любой навмисний злочин має. В своем галусе джереллі в, в основе. А так просто свій... має в своей основе думку. Так, а що не так спитання блюдного? Ну, відповідь на це питання очевидно. Якщо любе закончено злочин вміє думку за думку, а за злочин слід покарання, наче є відповідальність за думку. Олександр, це ваша ідея? А, ні, моя а, м -м... так, ні, ні, Олександр, Олександр, ні, не, не, ні, потрібно, ні. Не, не потрібно не потрібно роз, роз'яснювати. Роман Григоріч. Будь ласка, як ви розумієте, Олександра? О, він говорить, що з, в склад злочину входять ці думки. І якщо і контекст і, зло, і контекст і у нас є контекст злочину, і якщо ми говоримо про думки в, ці, в, цьому контекст, в цих контекстах, це означає, що це думки в межах злочину. Ми не, mm -hmm. не, ми не думаємо про там кораблі, про ну, дівчин не в межах гвалтування, а також ми в межах злочину о цьому думаємо, і то, а що знаходиться в межах злочину і в тимчасово думки, це частина злочину. Так, а що не так з питанням, Роман Григорович? А він там є пресупозиція, що може бути думки, думка без злочину. А це божевільство, тому що ми говоримо про злочину тільки. Олександр, це ваша позиція? Так. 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 Добре. Е, і тоді е, так, давайте зробимо ще раз Людмила. Ви зараз зрозумієте позицію Олександра? Тому що я просто не зрозумів, як це розповів Роман Григорович. Я, я, я зовсім по-іншому спочатку зрозумів Олександра. Ну, Я зрозуміла як, що є межа озлочина. І в цих межах є думки о злочині. І це ці думки є частина злочину. Якщо є частина злочину, вона приводить до відповідальності. І якщо за одну думку є відповідальність, є, раз за злочин є відповідальність, значить і за думку, як за частину злочину є відповідальність. А що не так з питанням? Так, відповідь, от, це відповідь на питання. Якщо це питання не так немає сенсу. Олександр, <съяв> <съяв> це вірно? А, ні, не, не вірно. А, що не так, а моя критика була інша. А моя дум... мисля у Людмили правильна була, але критика а, питання Романа Григоровича в мене була інша. Я казав, що Роман Григорійович дуже широко. А, а, Має на увазі думку, тобто треба звузити слово думка до злочину, тобто злочинна думка. Угу. І правильно я розумію вашу позицію, що ви говорите це питання не повне, тому що там не, не вистачає слова злочинного. Тобто, за, за злочинну думку від, чи є відповідальність за злочинну думку. Так, за злочинну думку, яка привел, була частиною злочину, скоєного завершеного злочину. Тобто критика в тому, що питання не повне, його потрібно доповнити. Критика в тому, що питання дуже широк, широко треба його звузити. Так, так добре, я вас розумію. Підніміть, будь ласка, руку, хто не розуміє, Олександра. Все добре, усі розуміють Олександра. Роман Григорович, будь ласка, ваша контркритика, і будемо голосувати. Злочин це не тільки злочин, ну є таке явище, як злочин. Це не тільки тіло злочину, але й мира між тілом злочину і не І на цій межі лежить думка. Тобто, по нам потрібно знати, що таке, як, як, як починається, з якого моменту починається злочин. І, звичайно, є думки в час злочину, але є думки, які до злочину. І нам потрібно, вони також були, але злочину ще не було. Але вони мають якесь відносення до цього злочину, але вони не злочин ще. І тому нам потрібно узнати цю межу, межу між злочину і не злочину. І думки це є та межа, і ми хочемо її розібратися. І тому некримінальні думки також мають відношення до кримінального до злочину. Угу. Так, підніміть руку, хто не розуміє, Романа Григоровича. Людмила, як ви розумієте, Романа Григоровича? Я зрозуміла так, що, що думки це двір в злочин, але не злочин. Ну. І тому нам не потрібно доповнювати це питання. так, тому що... Не, не потрібно, тому що любая думка може стати двір'ю в злочин. Угу. Роман Горіш, це коректно? Так. І ну давайте ми тоді по короткій системі підемо. Людмила, будь ласка, як ви вважаєте, потрібно доповнювати це питання, уточнювати його, чи ми залишаємо його як є? Euh, залишаємо як є. Дуже як. Як Дозвольте. Так. І ну, я тоді його не буду копіювати вже. Я прошу тоді усіх учасників. А, до речі, Олександр піднімав руку. Олександр, вам зараз зрозуміло, що Роман Ірич сказав? Не зовсім. Я не зрозумів, некримінальні думки мають відношення до злочину, це взаємовисключені якісь речення. Це не зрозуміло. Угу. Ну, Роман Русь сказав просто, що будь-яка думка може привести до злочину. І тому ми не, не поточнюємо дане питання. Вам ця позиція зрозуміла? Будь-яка думка може призвести до злочину? Так. На жаль, ні. Треба щось ще проговорити, щоб я зрозумів, свідомив це. Угу. Так, ну давайте тоді зробимо так. Тоді ми все ж таки спробуємо відповісти на це питання, Олександр. Ви спробуйте відповісти так, як ви це питання розумієте. І, будь ласка, я прошу написати відповіді на питання за одну думку. Є відповідальність? Олександр, uh, потрібно аргумент, uh, тобто недостатньо просто позицію, недостатньо просто тезіс. Так, Олександр написав слідуче. Ні, ну тобто за одну думку немає відповідальності. Відповідальності за одну думку а, він це поточно, так. Відповідальності за одну думку немає, якщо ця думка не привела до завершеного злочину. Кинула написала ні, тому що нулом крімен всі не легі. Угу. І Роман Ігоріч написав так, ну тобто, за одну думку є відповідальність, тому що одна думка конкретна, а декілька ні. Угу. І я думаю, на цьому нам потрібно заверша... закінчувати, тому що у нас залишається трохи більше п'яти хвилин. Я дякую усім, хто з нами сьогодні був, і приходьте в понеділок. У нас, як завжди, буде Роман Жгорію, слідче заняття, так? Так. Все. Добре, усім до побачення.